Доброго дня! 24 липня 2023 року, на огляді сорт Натчез. Це найбільша ягідка з ожини, яка є в мене на городі. Кущі висаджені через метр один від другого. Неймовірно врожайний, дуже здоровенна і досить смачна ягідка. Врожайність велика, дуже. Вже збиралась тут, вже неділі дві, як збираємо ягоду. І її все є, є і є. Плодоношення розтягнуте. Єдине, що в цьому році на сонячній стороні вона в мене згоріла. Ой, падає. Ну, ось така ягода. Зараз ми її зважимо. Дві, ну, три ягодки, 50 грам. Ось така її величина. Досить смачний сорт. З пагонами заміщення 1-2, я лишаю один на плодоношення. І цього більше, ніж достатньо. Оце після 2 неділь збору ще стільки ягід. Ще вона буде стигнути. Це я показую з боку тіні, бо на сонці у мене сильно горить. Ось ще й зелена. Ну, достойний сорт. Достойний. Після смак такий, як є як гіркий шоколад. Поїв такий темний чорний шоколад. Але сама величина ягоди просто вражає. Це щось неймовірне. Коли він повностиглий, я б не сказала, що він транспортабельний. Хоч кажуть, що він транспортабельний, але якщо знімати його, коли він стиглий, він м'який. Ось така ягода.
Вирощуйте, як для себе, дуже чудовий сорт. Ось, взяла, не треба його скубати. Краще просто підставити руку, і він сам ось падає в руку. Ось. І тільки тоді він добрий. Якщо його знімати скубаючи, він буде абсолютно кислий і зовсім недобрий. Ось така ягідка. Я так думаю, що недільку, а навіть дві, ми будемо ласувати цією ягідкою. Добре як для свіжого споживання, так і на переробку. Ще спробую його заморозити, подивитися, який він буде після заморозки. Вирощуйте, насолоджуйтесь. Все буде Україна. Гарного дня!